Впереді травень, і це означає, що скоро можна сіяти огірок, рослину огірка. А рослина огірка має таку собі структуру, в неї довжина стебла може бути від п'ятдесяти сантиметрів вісімдесяти до трьох метрів. Які температурні умови підходять для розсади, для рослин і насіння огірка? Якщо сіяти насіння одразу в ґрунт, на постійне місце, то при температурі дванадцять-тринадцять градусів ґрунту насіння не буде проростати. Оптимальна температура ґрунту, прям класна, коли буде насіння проростати і дуже добре будуть сходи, це двадцять п'ять градусів Цельсія. Можливо сіяти насіння огірка при температурі шістнадцять градусів і більше. Якщо сіяти сухими насіннями, десь через сім-десять днів у вас будуть сходи. Якщо рослина вже росте, то температури шість-вісім градусів Цельсія це є негативними температурами для рослини. При таких температурах рослина не розвивається, стоїть на місці і може чіпляти на себе багато хвороб. Максимальна температура, котра теж буде негативно впливати на рослину, це сорок градусів Цельсія. Рослина зупиняється і не розвивається. Але при оптимальному обезпеченні рослини водою в коріння і вологість повітря, що була дев'яносто відсотків плюс є живлення, рослина не буде здавати назад, тобто буде нормально чекати без втрат на добрі умови по температурі. В овочевій сівозміні рослина огірка повинна бажано, щоб була після томату або цибулі. І також рослина огірка – це класна культура як попередник. Чому? Тому що коли ви вирощуєте огірок, коли ви сієте в обробіток ґрунту, бажано вносити органічні добрива. Це буде перегній із рахунку шістсот кілограмів на сто метрів квадратних, шістсот кілограмів на одну сотку. Рослина огірка добре від, відгукується на такі добрива, тому що такі добрива виділяють багато С О два, і велике листя огірка добре його засвоює, і цим підвищується врожайність. Насіння огірка можна сіяти сівалкою, такі як сівалки брати кльон, це старі, але люди їх використовують, якщо ми говоримо про об'єми. І висівається він за схемою дев'яносто міжряддя, там де люди проходять, потім спарене міжряддя, тобто дев'яносто, п'ятдесят, і сіється через п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять сантиметрів в ряду в кожному. Це доволі густо, і потім, коли буде йти прополювання, можна деякі слабкі рослини, котрі будуть відставати, їх забрати. Взагалі, з приводу схеми вирощування огірка, мені подобається схема там, де вирощується через метр сорок міжряддя, там, де проходить людина, і в ряду висівається через двадцять сантиметрів, або висаджується розсада через двадцять. Якщо насіння, прямий посів, то можна сіяти через п'ятнадцять.
Е, тому що деякі насіння можуть не взійти в зв'язку з шкідниками, і потім вибрати, досягти тої густини, котра нам потрібна. Метр сорок через п'ятнадцять посів прямий в ґрунт насіння. Якщо сіяти такою схемою, як я назвав, то у нас виходить п'ять-шість кілограмів насіння на гектар, на десять соток виходить п'ятсот-шістсот грамів, на одну сотку це на сто метрів квадратних п'ятдесят-шістдесят грамів насіння огірка. Насіння краще вибирати, якщо у вас там якийсь самозбір можливий або ем, є якісь інші варіанти насіння, то насіння потрібно, щоб було два-три роки. Тоді максимальна всхожість досягається цього насіння. Не один рік, тому що коли насіння свіже, воно якось не так добре сходить. І не дуже старе, коли там вже йому там сім, п'ять, сім років і більше, то теж не треба. два-три роки оптимальний вік насіння для посіву огірка. А тепер поговоримо про добрива для рослини огірка. Перед посівом, нагадую, нам краще було б внести органічне добриво перегній. Якщо такої можливості нема, то беремо інший варіант, він буде трохи гірше, але це буде краще, ніж робити, не робити нічого. На сто метрів квадратних нам потрібно вносити перед посівом, перед посівну культивацію і заробити ґрунт добриво з азотом шістсот грамів на сто метрів квадратних на одну сотку. Це в перерахунку, наприклад, на селітру аміачну один і вісім кілограма. І ви можете перераховувати на будь-яке азотне добриво, там карбамід або сульфат амонія, ви повинні там перерахувати на ваше добриво, котре у вас є. один і вісім кілограми на сто метрів квадратних. На одну сотку, на десять соток це вісімнадцять кілограмів, на гектар сто вісімдесят кілограмів, двісті кілограмів на гектар можна дати такого добрива селітри аміачної. Це дуже буде ефективно і допоможе рослинам в старті, коли воно буде проростати і е, сходити. Якщо в добрива, якщо в ґрунті не вистачає фосфору, калію, а нагадую, це можна якось визначити, наприклад, в магазині там якомусь заказати є аналізатори ґрунту, ви можете, вам можуть показати, що у вас фосфор і калія там в нормі, то нічого не потрібно вносити. Якщо трохи не вистачає, то можна внести такі добрива комплексні, як нітрамофоска, додаючи до селітри або вносити окремо, рівномірно розподіляючи, наприклад, на сто метрів квадратних на одну сотку цього добрива пів кілограми, не, не більше. На початку для рослини потрібен дуже гарно азот. Також в відкритому ґрунті на початку вегетації, коли рослина починає рости, коли стебло збільшиться в розмірах, то можна дати, зробити ще одну дуже ефективну підкормку з селітрою аміачною. Тут вже на сто метрів квадратних на одну сотку можна внести один і три — один і чотири кілограми селітри аміачної.
Це добриво допоможе краще розвиватись рослині. І далі дивитися, якщо у вас рослина не хворіє, якщо у вас вже пішли збори плодів, рослина не хворіє, там борошнистою росою, ще чимось, то можна зробити підживлення також такою ж дозою селітри аміачної. Це треба дивитись на рослину, якщо в неї бліде листя. Якщо листя темно-зелене, то нічого вносити не треба. Нам треба вносити тоді добриво, коли воно потребує. З приводу захисту та стимуляції розсади і взагалі рослин, які були посіяні на постійне місце в ґрунт для огірка, можна використовувати Мікогардіан живу триходерму. Її треба давати раз в два-в три тижні в полив, якщо у вас рослина на поливі. Якщо у вас рослина без поливу і посіяне насіння, то я рекомендую зробити так, таку, такі дії. Коли ви отримали сходи, пройти і пролити під кожну рослину десь пів літри розчину, там, де буде триходерма Мікогардіан. Це простимулює кореневу систему і буде захищати її від хвороб. Які дози цієї триходерми, як її розводити, можете подивитись у мене на каналі. Або на сто п'ятдесят літрів води всипати по одній столовій ложці кожного виду триходерми. Там їх три – віріди, коніги та харциану. Якщо у вас є краплинне зрошення, то це робити раз в два-три тижні. Для оприскування теж можна застосовувати. І нагадую, триходерма – це як профілактичний, ем, профілактична дія. Це живий гриб, котрий харчується іншими грибами там, де потрапив. Тим самим ви можете вирощувати біопродукцію. Захистить, захистить це на сто відсотків від хвороб чи ні? А якщо будуть сприятливі погодні умови, так, це буде гарна профілактика. Якщо буде висока вологість, будуть йти дощі, то я вважаю, що іноді треба буде застосовувати хімічні е, фунгіциди. Але вам треба самим е, обирати, яку продукцію ви вирощуєте – біо або не біо. Якщо біо, то тільки на триходермі і з прилипачем. Якщо не біо, то профілактика завжди Мікогардіан. І коли рослина захворіє, наприклад, якщо у вас пішов е, несправжня борошниста роса, то використовувати один раз е, Зорвек Інканті двадцять мілілітрів на десять літрів води або нуль цілих шість десятих літра на гектар. І потім повернутися на оприскування живою триходермою. І цим самим ви захистите себе від хвороб, і у вас буде гарна простимульована рослина. А дуже важливим буде захист від шкідників. Шкідники полюбляють рослину огірка, такі як кліщі, трипси, цикадки і попелиця. Це дуже активні і вони можуть за, Інфікувати рослину вірусами. Які профілактичні дії треба робити? Коли, якщо у вас рослина на поливі, коли ви отримали всходи, ви бачите один-два справжніх листя, то пролити конфідором один літр на гектар, можливо нуль вісім літра на гектар. Це рослина буде зсередини захищена. А далі робити оприскування, робити оприскування, наприклад, брати Актофіт, такі препарати норми, дози дивитись на упаковці і робити класне оприскування. Також можна використовувати більш хімічні, більш потужніші системи захисту, але культура огірка, вона дуже швидко починає давати врожай, і якщо ми будемо хімічити, то це буде не, неможливо її використовувати в їжу. А наша мета не труїти один одного, а допомагати. Так що використовувати біопрепарати, можливо, десь у когось ви будете знаходити Баверія, Метарізіум, це гриби, котрі харчуються шкідниками, вони в них проростають і ніяк не впливають погано на людину і на рослину. І це класні препарати. Також, якщо цікаво, в нас, в мене є триходерма Мікогардіан, це жива, і в нас там буде біо такий прилипач з дією інсектицидною, тобто він буде закупорити дихання для шкідників, і вони будуть вмирати від того, що вони не можуть дихати. Це буде не системний препарат, це буде контактний. Там буде залежати від якості оприскування. Захищати огірок треба. Перший полив дати конфідор і потім вже його більше не давати. До того, як у вас буде врожай, дія конфідора закінчиться. І далі тільки біопрепарати. Або якщо хочете хімічити, труїти все навколо, то у вас великий вибір: Маспілан, Верімарк, Вертімек, Ексірель, Актелік. Це все працює від цих шкідників, але своїм друзям цей врожай краще не продавати.